Вибачте, це знов Славко, Асі нема, а я ніяк не можу доварити картоплю, ну, щоб поїсти з холодним м'ясом. То доводиться говорити з вами, що більш приємно, але ж кушать хочеться. Коли я відшив зайвих, тепер я маю пояснити, чому Вонсу не вдається донести думку Трампа, чому всі щирі спроби і наївні Америки помирити нас з Московщиною не вдаються. Тому що, як і 17-18 року, справу миру треба довірити народам. Не треба оце гратися в Потсдам, в Ялту. Ви ні ялтинці, ні потсдамці, ні Сталін, ні Рузвельт, ні Черчилль, розумієте? Ви ніхто. Ви ота дурілка картонна, що була після Черчилля на перемовинах. Вам треба довірити справу народу. Вам треба оголосити, от не гратися з Блумбергом, що Україна і Росія повинні відказатися від частини території. Ви маєте намалювати красиву карту, розфарбувати її, показати нам, українцям, що ми маємо віддати і які шматочки ми за це отримаємо назад. Так само намалювати це москвинам і показати, от за це ви будете проливати кров, а воно все одно не зміниться. Розумієте, час уже довірити справу народам, а для того ваш шахрайський план миру треба оголосити в повному об'ємі, показати його людям. Бо зрештою, відбудеться цей мир чи не відбудеться, вирішуємо ми, не ви вирішуєте цей мир, ми його вирішуємо. А для того ми маємо знати, що ми втратимо, що ми отримаємо. А поки ніяких планів нема, є всякі смутні сливи, то треба вважати, що все оце, от знаєте, ну що зливають в каналізацію? Лайно. То чому ми маємо погоджуватися на лайно? Покажитє нам ето. Покажитє нам то, за що наші вояки йдуть в смертний бой. Бай, лайкайте, підтримуйте, а я спробую дочекатись картоплі.